Ну прийшли, просто зустрілися всі вместе.
Ну тут чекай, тут зустрів друзей, то чому?
Все робота.
Шановні водії, перепаркуйте ваші транспортні засоби на площу Польський ринок. Ви припарковані з порушенням правил дорожнього руху та заважаєте руху іншого транспорту.
Люди хвилюються, думають, що людина вмирає.
Що до тебе?
Так, пила. На работе. А что такое?
Ні, я кажу, ну ви щось таке говорите.
Нельзя? Вы что, сегодня не пили?
О, ні, я не п'ю.
Мы его не можем. Вот отец, а я жена, и мы не можем его устранить.
Забрати додому? До себе?
Отведите его, положите, или у себя положите спать.
До себе забрати? Шановні громадяни, а ви де проживаєте? Тут? Ви в цьому домі проживаєте?
Ні, не в домі, ну помітно.
Ні, я на Руське проживаю.
Бачу, ось стаканчики там є, хлопці.
Ну, то є, то що, то це ж у нас.
Стаканчики то є, ну що?
Да.
Стаканчики собі стоять там.
Просто є, ска- є скарга на те, що тут розпивають алкогольні.
От є води. Є водичка. Ні, просто може
Ага,
Ні, ми
ми голосно
це, це
водичку п'ємо,
розмовляємо.
пожаловался, да?
стоїмо, говоримо.
А,
Так.
Да, а де проживаєте, як ви тут проживаєте?
я на вдома сюди шість.
А чого ж в дворі не сидите? А тут сидите? Ну прийшли, просто зустрілися всі вместе.
Ну тут чекай, тут зустрів друзей, то чому?
Все робота.
Що то вам заважають люди?
Я тільки що приїхав, я ще не, я от тільки з машини.
Я ще не бачу.
Я ще став і дивлюся, що приїхали, що сталося.
Та ні, та в нас нічого не сталося.
Нічого не сталося. Та ні.
Винести посвідчення?
Що що?
Що що?
Посвідчення.
Звісно, ми покажемо. А ви покажете? Ні, він, ні, він каже вам винести посвідчення своє.
Конечно, да.
А, винести. Наше
Да.
Ну, чи паспорт, чи що.
посвідчення, будь ласка. Як вам.
Я свое покажу.
Ні, це ми. Ви де, а ви де проживаєте?
Ваш. Він проживає.
Тут вот.
Та ж в цьому домі. У Доминця п'ять?
Да.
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 В чем беда?
Ні, ну вода,
Ты меня камеру, блядь, не, не
Ша, ша,
мінеральна вода.
снимай, блядь.
ша, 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 не кричи.
Тихенько.
Не кричи, да.
Ти так руки розклав чого?
Заспокойся.
Бо я зараз розкладу.
Ні, ну трошки людина
Що, нельзя так руки розкласти?
Ні,
Ну
випила, ну це таке.
можна.
тут треба виражатися красиво.
То трошки людина випила, має поводити себе адекватно.
Да, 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 да.
Ми адекватно з
Ну, я,
Ну випило, ну.
вами спілкуємося,
я
А
то давайте ви
розумію.
хай, на- хай не снимай мене.
адекватно.
Я розумію.
Це його. Ні, ні, то я просто кажу, що трошки в нас вигляд, бачите.
Припарковані з порушенням правил дорожнього руху та заважаєте руху іншого транспорту. Шановні водії, перепаркуйте ваші транспортні засоби на площу Польський ринок. Ви припарковані з порушенням правил дорожнього руху та заважаєте руху іншого транспорту.
Технічний паспорт на транспортний засіб. Значить, стаття сто двадцять друга, частина перша. Виношу вам постанову. Штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Можна без прав?
Не можу.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Це я дзвонила.
Та ми поняли.
Льов.
А хто це? Жінка чи чоловік?
І жінка, і чоловік.
Ні, питаю, хто.
А, це чоловік.
Да? Бо не видно було хто.
Тебе як звати?
Саш, давай, бо ти спиш, люди дзвонять,
Саш, давай, давай,
А
давай.
давай, давай.
що таке? Хворий може чи що?
Ти де живеш, Саш?
Вітер впаде зараз.
Я не впаду.
Не впаде, Саша.
Саша, де ти живеш? Саш, де живеш?
Во. Не надо.
Саша, де ти живеш?
А спати надо?
Та ж люди хвилюються, думають, що людина вмирає.
В тебе якісь є документи?
То як людина вмирає, то треба швидку визивати.
Саш.
Я розумію, але я ж не знаю, чому погано, чи він просто випив, може, знаєте.
Саш, де живеш?
То якщо навіть більше випив, бачиш, що він спить,
Я боялась підійти.
Де живеш?
то треба швидку.
Ви би підійшли до, на моєму місці, на моєму.
Я би підійшов.
Саш, де живеш, питаю?
Треба швидку визивати.
Швидку.
Щоб до, допомогу, бо е, е, надає швидка допомога, правильно?
Де живеш? Ша, ша, Жень.
Ну, вона все одно вас визвала.
Саш, дивись сюди. Де ти живеш? Та ж питають, де живеш. Давай додому завеземо.
Не надо.
Де живеш?
Я собі піду.
То куди підеш?
Документи якісь маєш?
Яка разниця, куди я піду?
Ну, присядь, мам.
Де? Що?
Да.
Давай, присідай.
Да.
Я на що ти?
Твоя фамілія як?
Саш.
Чи Саша?
Саш,
М?
Як фамілія?
фамілія?
Принц.
Я?
Плінський.
Плінський Олександр Плі- по батькові як?
Анатолій.
Є таке, да.
А ну подивись, Плінський Олександр Анатолійович.
Що?
Де ви живете, на Молодіжній чи на Смірнова?
На молоді.
Та я в шоці.
Ну то вже не повірте.
Попередимо ми тебе. Грошей тебе все одно нема. Да? Щоб платити штраф.
Що?
Тож, о, нічого.
Та яка разниця?
Чого ти не сказав, де ти живеш? Та ж відвезли тебе додому.
Та яка разниця, де я живу?
Ну питаюся, де ти живеш. Додому тебе відвезу.
Не надо мене вести, я сам піду.
Сам підеш. Ну то, то куди ти сам підеш?
Тут в яму.
В яму? В парк?
Да.
Ми постанову.
Так.
Викликайте, Сережу.
А чого ми є?
То це хто син?
Це да, син. Що таке? Чого він до мене додому гупав? На яку він чисту воду мене мав викликати?
Покличте.
Свєт. Свєт, в чому діло?
Я не
Я ж не, я в піжамі з дітьми спала, діти не, гу- не гупають, у нас нічого нема. Що таке?
Він каже, що ви йому гупаєте.
Що, чим гупаємо? Свєта, діти сплять.
Багато років.
Ви що, мене не знаєте?
Ну, ша, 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 не сваріться.
Яка...
Тихенько, не слухай.
Я не сварюсь, я просто в шоці.
Ви там.
Ви тут живете постійно?
Да.
Да, ми знаємо.
Ну ви кажете, що, ну.
Ну, Сережа говорить, що йому гупають ему.
А ви чуєте?
Покличте того Сережу.
Ну, ну я иногда. Нету его, ну зайдите, посмотрите.
Ну, а телефон у нього є?
М?
Дайте його номер телефону.
Это надо искать по, по, по
Я наберу.
То, Свєт, ви ж знаєте, що
моим.
Ша, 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 не сваріть.
я ж не сварюся, ми ж, ми ж з ними по-хорошому, ми ж ніколи, у нас ніколи претензій не було.
А ви що, волонтери?
Хоч стати неправду постанову.
Ні, не працівники поліції.
Можна стати
Та ви що?
А у мене не, у нас не включається.
Я не знаю, я прийшла з роботи, я хочу спокою, я вже в роках жінка, я поховала чоловіка недавно, мені треба спокій.
Як ваша фамілія?
Лук'ян Іванівна.
А то, что между ними происходит, он мне постоянно плачется.
А як прізвище? Я
Он говорит, что, что ему не дают жить.
Та ми що перший раз.
Стучат там без конца, по, по батарее.
Аліна.
Ну, я, я розумію, ну справа в тому, що ви, ви би, проживаючи з ним, то ви прекрасно розумієте, що якби е, були якісь
Свєта.
Но он
реальні.
Сьогодні днем я прибирала в кухні, да, я стукала, ну це буквально було часа три, мабуть, бо я витягала доску.
говорит: мама, когда ты, когда ты, говорит, э, как только я, так э, стуки на голове.
Ну, на, на протязі дня це, це можна робити, ви ж розумієте, що ті, що...
Ну, ну я ж, ну, я, ну, у мене в- малому старшому вісімнадцять, меншому вісім. Менший може, менший ще м- малий був, то
А мне не
Оце.
він страшно
мешает, мне ничего не мешает.
У вас яка
Дивіться,
бігав.
квартира?
я...
тридцять сьомого. Ну то що у мене в квартиру він прийшов, гупає до мене тако.
Відкрий, я тобі визву, викличу, е, виведу на чисту воду. Мене, що я там робила? Ну, вже с- с- не стидно, Світ. Я, мені кажеться, я з вами ніколи не сварилася. Да, малий упав, я вас про- просила вибачення, бо він був маленький.
Він каже, що ти до нього чіпляєшся.
Світ.
Да.
Ну, він прийшов до неї в квартиру.
Ви зрозуміли?
Ну, ви розумієте, що це є трохи не зовсім адекватна така, скажімо, твердження.
Чули, Валя, що я пристаю до Сережі? Вам не стидно, Світ?
Ну він не каже про, про Альону не каже, а про тебе каже.
У мене чоловік в АТО, вам не стидно? Боже, вам не стидно, Світ?
Ну я таке кажу, що я чула.
Ви, ви щось що тут пили трохи?
Та пиво на роботі.
Пили?
А що таке?
Ні, бо я що, ну ви щось таке говорите.
Нельзя? А ви що сьогодні не пили?
О, ні, я не п'ю.
Янова Анна Іванівна.
Дай сюда.
Що у вас сталося?
Нічого.
Що, що, що? Заспокойтесь.
Напився, перебрав трохи. Чувак де. Рамка, рамка впала.
Ладанка. Ладанка где? Ладанка где? Ну, где-то упала.
Вон, що не бачите? Все, більше нічого не запо- не загубили? А?
Все, уходить.
Все.
Це ви що, всі свої родичі?
Это мой муж? Да.
Заяву ніхто не, не буде.
Я звоню просто два раза и все не успеваю.
Куди дзвонити?
сто два.
На кого п'ятка? На мужа?
Я не буду писать, но я не могу, мы его не можем. Вот отец, а я жена, и мы не можем его устранить.
Забрати додому? До себе?
Отведите его, положите, или у себя положите спать, или как.
До себе забрати? Ну ходіть до мене додому.
Де ви живете?
Підете до мене?
Де ви живете?
У него сейчас дома будет скандал. Просто на все.
Так.
Давайте заспокоїмося.
Заспокойтеся. Як вас звати?
Добре? Як звати? Ром, можна заспокоїти?
Роман. Де ви живете, Роман?
Всі ж взрослі люди, та ж не...
Десь тут близько? Що, піти з вами додому? Ну то давайте тоді потихеньку йдемо.
Батька, послухайте, батька.
Аня, остався.
Це живе який адрес? Великанова сорок два чи скільки?
Не наша.
Як